Що відбувається в залі?
У нас ювілей. Ви подивіться, скільки прийшло вже гостей. Віриться, будуть дива. Життя заспіває нових нам пісень.
А далі що буде?
Радості час, час привітань, побажань на честь ювілею. Свято це кожен згадає не раз.
Ювілей святкували у колі шкільної родини та гостей, які так чи інакше причетні до відкриття та становлення наймолодшої школи Нетішина. 15 вересня 1995 та 2 жовтня 2015 вітала присутніх створена 20 років тому аматорська вокальна група. Далеко не кожний заклад України так яскраво пам'ятає свою історію, як наші школи та садочки. Адже сьогодні у їхніх колективах є багато очевидців подій. Пригадали на святі імена тих, хто був першопрохідцями. Чимало з них працює й донині у школі. Не оминули увагою і людей, у кого за плечима великий життєвий досвід, ветеранів педагогічної праці, які присвятили себе дітям. Під гучні оплески на сцену вийшов перший директор школи номер 4, який пишається колективом, що зумів подолати усі труднощі, відчинити двері 1664 учням 15 вересня 95 року. Диригент освітнього процесу зумів об'єднати і молодих спеціалістів, і досвідчених учителів, і новостворений учнівський колектив та батьків.
Хотів сказати, що небагатьом вдалося працювати директором школи, не маючи ні вчительок, ні учнів. Це пощастило мені відчути оту ауру, ту енергетику організації будівельної, яка має свою специфіку, яка має своє те все гарне, що вдалося мені відчути. Це раз. Друге, що мені вдалося відчути, відчув я те, що відкривав перший школу, перший відкривав, був першим її директором. Це теж, мабуть, навіть у Нетішині протягом 30 років довелося чотирьом людям це здійснити.
Зичив Олександр Агеєвич успішного майбуття трішки старшим та, як і 20 років тому, гарним колегам, усім, хто бере участь в організації освітнього процесу. Естафету керівників ЗОШ номер 4 перейняла Галина Омельчук, підтримуючи традиції, започатковані попередником, і вносячи щось своє. Зокрема, Галина Семенівна була одним із ініціаторів провадження розвивального навчання у закладі. Відзначила вона і вагомий внесок заступників директорів ЗОШ номер 4.
Школа – це основна сходинка в нашому житті, яка формує наш характер. Школа – це те місце, де ми переживаємо перші радості перемог і намагаємось приховати сльози невдач. Сподіваюсь, що в школи славне минуле, гарне теперішнє і буде прекрасне майбутнє.
З днем народження, школо, з ювілеєм!
Нинішній директор школи дякувала своїм попередникам та усьому колективу, який докладає максимум зусиль для злагодженої роботи закладу освіти.
Любі мої колеги-вчителі, ви ті люди, хто сієте добре вічне. Дякуючи вашій праці, в світ виходять учні. Не всі з них стають видатними людьми, але всі вони стають добрими людьми, вірними громадянами України. Шановні робітники з обслуговуючого персоналу, ваша праця така непомітна, але така потрібна і така велична. Дякую вам за те, що ви робите непомітно щоденно. Велика подяка вам. Завжди залишатися в душі молодими. Я бажаю вам здоров'я, творчої наснаги і творчих злетів. Хай ваші мрії збуваються, хай Бог оберігає і допомагає вам.
Слова вдячності звучали й на адресу Івана Гладуняка. Мер у важкий для економіки країни час зумів належним чином організувати роботу будівельників та освітян. І перший заклад освіти, збудований уже в незалежній Україні, радо привітав учнівсько-педагогічний колектив у вересні 95-го.
Я б хотів згадати Віктора Григоровича Сапронова, директора бувшого атомної електростанції. Він дуже багато об'єктів будував, в тому числі цей, під його допомогою і настановою. Селіхова Олександра Павловича, який є, який так, я думаю, що є Дмитро Павлович, який скаже більше про будівельників роботи. Скільки прийшлось тут вам, хто пам'ятає ці 20 років назад, скільки війти. Безумовно, згадати Ігоря Шевцова, Ігоря Михайловича Шевцова, також, на жаль, немає вже його з нами, який, я б скажу, що, напевно, і поклав дуже багато життя на будівництво об'єктів в місті Нетішині. Хотів би сказати, що головне – це не школа, головне – це люди, викладачі, вчителі, технічний персонал і ті діти, які вчаться в цьому закладі. Безмежна вдячність вам за цю роботу, безмежна вдячність, що ви в тих соціальних умовах, які сьогодні, на жаль, відбуваються в нашій незалежній державі, живете, працюєте, віддаєте своє все, все, що у вас є головне. Це здоров'я, любов, натхнення, розуміння і те, що радується діток. Ну і є велика перспектива, тому що коли бачиш маленьких, хороших дітей або там дітей-випускників, які розуміють, що вони будуть, напевно, краще жити, чим ми, напевно, доб'ються більших результатів, напевно, будуть краще. Я хочу всім вам побажати щастя, особистого щастя, здоров'я особистого, натхнення і віри в майбутнє.
Як депутат облради Іван Васильович вручив грамоти та подарунки від імені Хмельницької обласної ради бібліотекарю Антоніні Коваль, заступнику директора з адміністративно-господарської частини Марині Заєць та учителю історії Олександру Кравчуку. Прозвучали відеопривітання і від нинішнього міського голови та начальника відділу освіти. Щирі зичення линули від заступників міського голови, які завітали до ювілярів.
Я вас вітаю з цим святом. Воно ще дуже невеличке, 20 років. Що таке 20 років для жінки? Та тільки починає жити, тільки стає красивою. Насправді кажуть, як шкода, що у школах так мало чоловіків. Можливо, і шкода, але вони не можуть бути такі гарні, як жінки. Тому я бажаю, щоб школа як жінка лишалася завжди красивою, яскравою, сучасною.
Багато теплих слів і привітань звучали того святкового осіннього дня від імені партнерів, представників відділу освіти Нетішинради та керівників загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних закладів, яким надто близькими є освітянські будні і особливо дорогими подібні дати.
Зичимо вам нових злетів, творчості, гарних дітей, щоб ваші успіхи були помітними не тільки в місті, а й в державі на республіканському рівні. Хай вам щастить.
Ми зичимо всім, кожному зокрема, щирого здоров'я, завжди невпинного руху вперед, такої юності і молодості, креативності, ініціативності, творчості і, головне, гідного поціновування. Святом!
Від імені представників головного містоутворюючого підприємства ВПХС і від себе особисто привітала колектив з гарним ювілеєм Альвіна Шестак. Дякували за плідну працю і представники будівельної організації Дмитро Цабрика та Олександр Степанюк.
Бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, а найголовніше, щоб до вас лицем повернулася держава, що вчитель – це основа і запорука майбутнього.
Будівельники будують, вони основательно будують, а на віка стоїть, багато-багато років служить людям. А ви являєтесь іншими будівельниками, ви будуєте людські душі, ви будуєте громадянина, громадянина країни. Вони зараз нам необхідні. Ті саме, які виростуть патріотами, вони сьогодні вже є. Дякую вам за вашу працю. Вона дійсно необхідна і хай вам Бог дає здоров'я, успіхів, хай ваша школа буде, ну, четверта за номером, а перша в успіхах, хоча ми бажаємо це для всіх шкіл. Тож змагайтеся, успіху вам, всього найкращого.
Колектив загальноосвітньої школи №4 – це люди, об'єднані спільною роботою, творчими ідеями, планами та задумами. Вони дійсно варті усіх тих слів, що звучали з нагоди ювілею закладу від гостей та колишніх і нинішніх вихованців закладу, а також матеріальних і творчих дарунків.
Як і годиться, кульмінацією дня народження став святковий торт зі свічками. Нехай же мрії учнівсько-педагогічного колективу здійснюються.